На 88% зросла кількість росіян, які в'їхали в Фінляндію. Це якщо порівнювати з минулим тижнем, так лише протягом однієї доби п'ятниці російсько-фінляндський кордон перетнули майже 7 тисяч росіян. На кордоні черги. Кілька утікачів подали заяву на надання притулку. Вже з наступного тижня для більшості громадян Росії в'їзд буде закритим. Російських туристів не пускатимуть узагалі. Винятки зроблять лише для тих, хто потребує гуманітарної допомоги. Вже видані росіянам шенгенські візи можуть переглянути. Ухиляння від мобілізації не дає права на втечу у Фінляндію, вважає влада країни.
Тут переважно росіяни з візами, одноразовими або ж багаторазовими. Ми бачимо транспортні засоби, які чекають прикордонного контролю. Ось він позаду вас. Потім ми виводимо автомобілі сюди на двір. Водії і пасажири виходять і йдуть до головної будівлі для проходження прикордонного контролю. Тоді повертаються до своїх машин і їдуть в бік Фінляндії.